Щорічний конкурс, присвячений до дня народження Вільяма Шекспіра, відбувся в будинку дитячої та юнацької творчості. На цьому конкурсі учасники представляли сонети Шекспіра, уривки з трагедій. Представники з усіх шкіл міста та будинку творчості взяли участь в конкурсі. Учасники декламували англійською мовою, читали переклади, вшановуючи пам'ять найвизначнішого драматурга.
In jollity, and purest faith unhappily forsworn, and gilded honor shamefully misplaced, and maiden virtue rudely strumpetted.
William Shakespeare, Sonnet one hundred sixty, uh, translated by uh, Samuel Marshak. Мешать соединению двух сердец я не намерен. Может ли измена любви безмерной положить конец? Любовь не знает убыли и тлена. Любовь над бурей поднятый маяк, немеркнущий во мраке и тумане. Любовь — звезда, которую моряк определяет место в океане. Любовь не кукла жалкая в руках у времени, стирающего розы на пламенных устах и на щеках. И не страшны ей времени угрозы. А если я не прав и лжет мой стих, то нет любви и нет стихов моих.
And for the creatures there is my deserving, the cause of this fair gift in me is wanting. And so my patting back again is swearing, thyself thou gavest it, thy own worth thou not knowing, or me, to whom thou gavest it, else mistaking. So thy great gift upon me's prison growing.
Оцінювали конкурсантів вчителі шкіл міста Борисполя та представник будинку дитячої і юнацької творчості. За якими критеріями оцінювали вчитель-методист ліцею «Дизайн освіта», голова методичного об'єднання вчителів англійської мови міста, голова журі Тамара Кошель розповіла.
Ми оцінюємо, по-перше, е, вимову, по-друге, е, як сказати, артистичність дітей, вміння перекладати. Ну і взагалі, так як взагалі, ж, м, якщо це п'єса, то дивимося з акторської точки зору.
Hermia, you should always obey your father. Your father wants you to marry Demetrius. Demetrius is a good man. Why won't you marry him?
I want to choose my own husband. I love Lysander and I want to marry him. I wish my father would see things through my eyes.
No, you must look through your father's eyes when you choose a husband. Your father has chosen Demetrius, and you must marry him.
I'm sorry, my lord. You are our duke and I should not talk like this to you. But please, can you tell me one thing? What will happen to me if I won't marry Demetrius?
You must die or become a nun. If you become a nun, you can never be with a man again. So think carefully, Hermia. Do you want to spend the rest of your life shut away inside praying to the cold moon?
I will live, grow old and die as a nun if I have to. But I won't marry Demetrius, I don't love him.
Всі учасники ретельно готувалися, щоб на сцені виступити якнайкраще. Юлія Карпінська, Максим Прокопенко. Новини, телеканал Бориспіль.
Во мне ты видишь блеск того огня, который гаснет в пепле прошлых дней. И все, что было жизнью для меня, могилою становится моей. Ты видишь все, но с близостью конца теснее наши связаны сердца.